Власне, люди Трампа літали до Москви, так? І про що вони там говорили з Путіним, точно ніхто не знає. А ну, тому що говорять, що все під контролем, але насправді тривожно, тому що ми бачимо знову риторику Трампа, що Україна повинна підписувати, потім буде ще гірше. Про те, що Крим з чотирьох сторін омивається океаном. Тобто, ну, в Трампа знов почалась риторика, що ось давайте підписуйте, все, часу нема. От коли такі серйозні розмови ведуться за зачиненими дверима, чи можемо бути впевнені, що нас не продадуть зараз? І чи маємо ми якісь свої очі і вуха у таких ситуаціях? Адже, до прикладу, ось секретар РНБО Рустам Умеров, він сказав, що він дізнався деталі цих перемовин у Москві і доповість про це Володимиру Зеленському.
Ну, ми знаємо. Знаємо, тому що от нещодавно Буданова запитали, чи він має можливість прослуховувати когось там з Росії, чи маємо інформацію. Він сказав, маємо. Ми за це гроші отримуємо. Ми насправді знаємо і розуміємо набагато краще росіян, ніж... От хто краще росіян розуміє, ми чи американці? Ну,
Ми, звісно.
Так ми не просто їх розуміємо, ми передбачаємо кожен їх наступний крок.